Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Добрався я до того відрізного диска нарешті. Вже не показував, що починалося, що варилося, що ліпилося, що було, чого не було. Як то кажуть, ми тебе зліпили із того, що було. Відповідно, все ясно. Тут вже той диск десь трошки постраждав. Я його десь кинув, але я його вирівнюю, це не є біда. Значить, пам'ятаєте, на мій черенковий ніж я зробив такий кронштейн. Я його використав, оскільки в мене є можливість регулювати поперечну, скажімо так, хід самого диска мається на увазі, тобто зміщувати його чи ставити напроти, там де треба, напроти зрізу, де йде плуг. Регулювання раз. Зробив таку штучку, це труба 30 на 30 і всередині 25 на 25. Плотно зайшла, тобто дві труби, її гнути не повинно. Тут також дві пластинки такі підсилення дав звідси і ось звідси, ось так приварив. Якщо тут щось буде виривати, то тільки ту частину, хоча не повинно. Є на це надія. Якщо що, я тут маю один варіант, щоб підсилити. Знайшов таку трубу, приварив її відповідно в торець, тут по-всякому обварив, як получалося. Приварив гаєчку, трошки криво вийшло, поїхало сверло. Ладно, то не є біда, воно зажимає стоєчку, все, без питань. Стоячка тут що обварена? Того, що це труба 25 на 25 і в тій трубі всередині забитий прут на 14 мм. Даже на більше. Вона по наружі 25 на 25, всередині вона десь 15 має, десь так. Забив прута, він типа під різьбу на 14 розрахований. Зробив, все, люкс, гнути не повинно. Тут так само в цьому місці, тільки я трошки прорахувався, хочу ще одне таке розкоса дати підсилення. От сюди. Тут, бачу, нічого не заважає в тому місці. І такого розкоса треба дати. І тут отаку планочку зверху я хочу таку торкнути на сварку. Ну, це я пізніше зроблю. Стойка, до стойки приварений палець гусеничний. Приварено нормально. І така трубка, воно вже було в мене готове. Це старий кронштейн від, мається на увазі, від грабельки, що мені Вовчик Бобович подарував. І воно тут свободно типу повертається так, як має бути. Тут прорізі зроблені, варена різьба на 16. Тут ще гайками так само з двох сторін. І на такому валу на 16 воно спокійно, свободно, так само, як і на тому відрізному диску, все воно прекрасно тримається, крутиться. Ніякого люфта такого серйозного нема. І собі буде воно знаходити своє місце, де йому треба.
Регулюється воно, труба повертається, якщо треба ексцентрика повернути, ця частина рухається, і різьбою так само. У мене ще тут є вильот регулювання точне, десь сантиметр. Якщо десь дуже треба, ну він приблизно у мене якраз стоїть там, де треба. Якщо десь треба змістити, відповідно, я можу в будь-якій плоскості повертати квадрата, або тут совати з точністю до міліметра. За рахунок цього ексцентрика вся регулювання буде. Я думаю, що воно... А, це я тут не зажав. Всього-навсього. Бо я тільки так поставив його. О, тепер воно звідси нікуди не дінеться. А якщо я знайду йому якесь таке серйозне, мається на увазі місце, максимальне, до якої глибини може він нормально, типа, сидіти, і тут зроблю такого стопора, тут просто така херня привариться, щоб нижче не опускався. Вище собі воно може, типа, піти. Можна так само стопора придумати тут, щоб, типа, якщо десь, боронь Боже, відкрутиться, щоб просто не згубилося, а люфтило тут. В общем, такий механізм доволі простий. Ось так виглядає, кронштейни я пофарбував. Чуть вийшло, що його трошки в сторону повело, але це зовсім, типа, нічого, бачите, якщо дивитися відносно труби. Хоча приблизно рівно, більш-менш, але чуть-чуть його сюди повело мені. Це за рахунок сварки сюди прихвачу і його потягнуло. Ну, сама, типа, конструкція більш-менш міцна. Ось так воно все виглядає. Надіюся, що в роботі себе покаже нормально. Тут <laughs> ограничителем буде оце місце, крутитися не буде. Ну, хіба буде сюди розвертатися, як буду плуга піднімати. Ну, я думаю, що я теж тут, як я все визначу, теж зроблю тут просто стопора такого приварю, типу болтика просто, і воно буде, типу, собі крутитися тільки отак. Тобто воно зможе шукати, бачите, це не по ходу плуга, тільки ось так. Тут буде зазор. А врешті цю частину можна легенько ось так до тої пори одрізати, як буде треба. Шкода, звісно, плуг, ще можна сказати, новенький, але вже я його вмазав так добре навіть. Ну, то нічого. Буває, отгорав він мені купу і ще відоре купу. Диск вже в двох місцях, він тут погнутий, в одному місці, в двох місцях погнутий. Він мені просто взяв та з рук та впав на залізяки. Менше з тим роботу виконувати буде, я його зараз виклипаю, вирівняю. Тут все обварено, все люкс теж тут з двох сторін. Тут не відірве, так само до труби це є приварено. Ні в якому разі. Така стоєчка. Тут так само я, може, подумаю якось, щоб тут був такий ніби упор також, щоб він вставився сюди. Щось таке, можливо, треба буде придумати, щоб більше було зусиль. Але в людей працює така система.
Ось тепер получився плужочок з двома відрізними дисками. Прикольно, гарно. Надіюся, що роботу буде виконувати добре. Відрізні диски — це плюс, я багато за це вже розповідав. Кому цікаво, плуг цей купив я в магазині Агровес. Вже він мене відорав 12 майже гектарів. Нарікань нема, треба просто гострити і вміти налаштовувати. Він оре шикарно, як то кажуть, все, що з нього вимагається. Кому цікаво купити такий плужок за мінімальну ціну, яка є в Україні, ще й також по бонусній програмі, я лишу посилання в описі на магазинчики і дам номер телефону, кому треба. А наразі, добре, хлопці, чекаю вас в коментарях. І будьте всі здорові!